Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в етері я Сашко Добрий. Працюємо тут з козаками. Свіже повітря, трах, бах, файні штуки падають неподалік. Що не спонукає мене <laughs> вбиратися у засоби індивідуального захисту все одно. Менше з тим, мова не про те. Там я не міг зранку зрозуміти мемчики про наших польських друзів. От, і тільки зараз там зазираємо так до цих всіх інтернетів і бачимо, що там, схоже, московити заїхали туди групкою дрончиків, так, і всілякі там, як полтавський палій, сидять, дивляться, як вони там бігають, метушаться. І з цього приводу е, я той пригадую одного мого приятеля Дмитра. Е, з, ну, з цивільного життя ми там взаємодіяли у різних проєктиках. А потім вже на початку повномасштабки я йому там телефоную. Що ти, де ти, як ти, воюєш, ні? А він каже, та я в Польщі, каже, я не хочу там, не збираюся воювати там за чотириста там скількись там депутатів у Верховній Раді. Ну такий, о, файно. Ну, звісно, ми потім не спілкувалися, бо ну, нема мені про що спілкуватися з такими громадянами. І у зв'язку з цими подіями, так, там у Польщі, ну, я туди ще тут не, не занурювався, не мав нагоди, що там де і як. Але, ну, просто у козаків там в цих тіктоках чую по відео, що там дійсно бігають, метушаться. І мені просто <laughs> цікаво, цікаво буде слухати, що такі, як Дмитро, так, які там, я не збираюсь воювати за чотириста двадцять, там скільки там депутатів Верховної Ради, по педалях в Польщу. Потім в Польщі не, неспокійно для їхніх там дупок, все по педалях кудись там, ну я не знаю, в умовну там Британію. Я, я не збирашки воювашки за польська сейм, так? Там, умовно кажучи, стало спекотно в Британії, все по педалях в Аргентину. Я не збирастос воювастос за британський лейбористський партія. <laughs> І отак от будуть нарізати коло планетку, яка насправді дуже маленька, поки, поки нарешті ми розвалимо Московію, цей шлак антилюдський, і переможемо. І тоді з тієї якоїсь там чергової, де вони там не збирашки ж воювашки ж за польські сеймки, так, от вони тоді там приїдуть і будуть розповідати, вигадають собі там якийсь там батальйон Монако і будуть розповідати, я рот любив, я воював, медалі жменями давали. <laughs> Не збираються вони воювати. Ох, цирк, чесне слово.
Ну, а що, щира вдячність моя добрим, свідомим полякам, так, витверезіння тим полякам, яким там все там тре і давить, якісь там УПА, Шухевичі, Бандери їм там спокою не дають, так, вже там п'ятсот мільярдів тисяч разів президенти України і Польщі там тиснули руку, обіймалися там щодо подій, не знати якої там давнини в нашій спільній історії, так, контроверсійних, і все там їм не йметься, все вони там кожні там п'ять років дістають якісь скелети із шафи, тягають їх. Ну, їх не влаштовує там УПА, Шухевич, ну, їх влаштують московицькі приходи. Що, <laughs> що, що скажеш, теж там дадуть по педалі, а будуть розповідати, що не хочу воювати за депутатів польського сейму, так? <laughs> Ой, циркачі. Свідомим, тверезим, адекватним, притомним полякам, які підтримують Україну, зокрема і особливо тому, що розуміють, що якби навіть, якби раптом Україна не встояла проти Московії, то вони би були наступними. На щастя, ми стоїмо, вистоюємо і вистоїмо. Разом із тверезими, адекватними, закордонними друзями, зокрема поляками. Тримаємо стрій, разом боремо і поборемо.